Всім привіт! З вами Сергійоко ТВ, і сьогодні ми знімаємо перше відео на моєму каналі і перший мій летсплей.
Герої. Вони не прагнули слави.
Цей летсплей буде так і називатися летсплей. Ми будемо в ньому виживати.
Герої. Вони себе такими не вважають.
Ну, почнемо.
Герої.
Перше, що нам треба, це добути дуже багато дерева.
Вони просто стали на захист рідної землі.
Так, моби виключені.
Вітаю вас! Перед мікрофоном журналіст В'ячеслав Козак. В ефірі програма «Герої». Літо 2014 року для українців було надзвичайно гарячим, в прямому і
Ой.
Так, зараз добіжимо і добуваємо дерево.
переносному значенні цього слова. Особливо спекотним воно було для селянина-господаря Анатолія Слісаренка. В серпні він як ніколи поспішав, працював з раннього ранку аж до ночі, аби хутчіше завершити жнива і зібрати вирощений земляками хліб. Адже він знав, скоро для нього обов'язок, коли він, хлібороб з діда-прадіда, візьме до рук зброю і без жодних вагань піде захищати свою землю і Україну.
Зачекайте секунду. Ми продовжуємо. Так.
Він це знав і він це зробив. Одразу після святкування Дня Незалежності Анатолій вже був у зоні АТО і боронив цю незалежність довгі 3 місяці.
Вау.
Нині він у київському військовому шпиталі з контузією голови та пораненою ногою.
Так. Ще чуть-чуть дерева.
Це вперше за час нашого проекту мені довелося мало не вимолювати розповісти свою історію.
Також на моєму каналі буде <clears throat> Майнкрафт на PC, будемо знімати різні ігри.
Бо Анатолій переконаний, що його вчинок не героїчний, а зробив він те, що мав би зробити кожен. Так само я не зміг витратити у нього банківський рахунок, щоб люди могли переказувати кошти на лікування.
І ще буде Майнкрафт виживання з модом, мод Factorization.
Каже, сам без допомоги стане якось на ноги.
І також я буду робити обзори модів.
Але чоловік все-таки помиляється.
Механізми теж деколи, але менше рідко.
Для нас він герой. Навіть двічі.
І буду будувати різні постройки.
Герой-аграрій, що десятки років вирощує хліб, і герой-захисник, який, ризикуючи власним здоров'ям і життям, пішов боронити батьківщину.
І буду теж знімати постройки.
Він трохи помиляється щодо його підтримки.
Я трошки скіпнув цей момент, коли ми добуваємо дерево.
Це не допомога, а
І ось коли я добув ще чуть-чуть дерева, переробив його, маю верстак, маю все.
Вже мені просто дуже обов'язково хазяйство. Чи село для себе категорію Ви селянин, господар.
Ми скоро зможемо вирушати в дорогу.
Чи думали коли-небудь, що вам доведеться взяти в руки зброю і йти на війну?
Саме так, в дорогу. <clears throat> Я хочу вам показати, що я задумав.
Ніхто такого не думав.
Дивіться, люди, ми знаходимося в пустелі, а в пустелі бувають каньйони.
Герої вам сьогодні. Та, на жаль, для України настав той лихий час, коли, як кажуть, левощі доводиться панькувати на мечі.
А я на цій карті грав, цей сід я оставлю в описанні.
Анатолій Слісаренко, довівши до кінця основні жниварські роботи, сам пішов до військкомату і зголосився чи не єдиним у селі добровольцем в АТО.
І тут весь прикол в тому, що просто якщо ми пройдемося вперед, от зараз пройдемо і вже ніч настала.
Каже, мотивом були гнів на ворога за сплюндровані українські землі, відібрані життя ще досить юних хлопців і страх, щоб ця біда не Котилася до його рідного краю, до його сім'ї.
Зараз ми побачимо велику дуже гору. І ось та от ущелина, ось та, ось та, ось та.
Захистити і покарати – з такою метою Анатолій взяв до рук зброю.
От куди я дивлюсь. Отут ми будемо жити.
Пішов дивитися, та я пішов сам добровольцем. Пішов в воєнкомат, записався. На другий день нас забрав 6 серпня.
Ви армію пройшли?
Так, да, я ще в Союзі служив, у Чехословакії.
Так.
А яка у вас військова спеціальність?
Як я пам'ятаю, починав
Механік водій.
Так якраз і потрібно було.
прорублювати стіну я отуто.
Весну 10 днів надали підготовку.
Гаразд, беру верстак, ставлю, роблю першу кірку і починаю довбити.
Тоді з весни в Дніпропетровськ, Черкаськ і під Ясинувата Красний партизан відправили нас. Це Донецька область. То Донецька десь. Ми тільки приїхали, до 27-го зразу попали під обстріл. Перший день. З мінометів зразу.
Перший бій, очевидно, найстрашніший.
Звісно, що такого ніхто не бачив, звісно, що страшно було.
Анатолій більше 3 місяців провів під Ясинуватим.
Гаразд, я цей момент пропущу.
Просили, щоб вони йшли?
Ні, звісно, не просив.
І ось я приробив невеличку хатку.
Але тільки що не йшов вдома було.
Правда, ви майже нічого не бачите.
А ви дітей не почули?
Ні, ви нічого не бачите, бо тут дуже-дуже-дуже погано видно.
Звісно, правильно що робив. Не прошу, не жалів. Ми коли не могли, Україна була наша.
<coughs> Я зроблю, щоб сюди заходило більше світла.
Анатолія двоє дітей – син Олександр і донечка Віта. Вони відмовляли батька не йти на війну, але він не послухав.
Ось так. Тут в мене верстачок. Ой, зовсім нічого не видно.
Тож зараз цілими днями не відходить від лікарняного ліжка пораненого бійця, його найбільша радість – улюблена донечка Віта.
От верстак, очертання. І це така буде наша перша хатка. Так.
20-річна дівчина така ж скромна, як і батько, проте вона так любить тата і пишається ним, що погодилася сказати кілька слів про свої почуття і переживання.
Перше, що ми зробимо, це зробимо факели. Для факелів, всі знають, треба вугілля, але добувати я його не буду, я скрафчу пічку.
Я цілими днями тут сижу.
Візьму пічку
Ми на вихідні, коли вийшло, тоді приїжджали.
і переплавлю трошки дерева.
Попало було, ну тільки зняти віддали.
Це я пропущу.
Коли кажуть, що
Я продовжую.
Дуже важливо.
Так, перше вугілля є.
Такі українці молодь може проявити. Справжні українці, українці, які ходять твердо на своїй землі і знають, задля чого вони це роблять, щоб ми розквітали і були квітучою незалежною державою.
Скрафтимо палочки і скрафтимо перші факели. 4 штучки. Ставимо тут, ставимо тут, ставимо тут і ставимо ось тут.
Не було, ні, не було ворога.
Так, тут дуже близько, тому
Коли я біжу на роботу, перше, що я прошу: Господи, допоможи нашій державі Україні вигнати злого духа Путіна і всіх злих ворогів, щоб наша країна розквітала, щоб вона була квітучою і всім дай Боже видужати.
ми економимо, тому сюди. Ось так. Тепер крафтимо ще 3 факела і беремо їх, йдемо сюди і потрошки освіщаємо нашу місцевість.
Вони справжні герої, вони справжні люди, знайшли себе, щоб наша держава допомогла їм. Так, раненим. Діти всі допомагають, народ весь допомагає, наші діти пересвідчили, кожна людина має частинку свою віддати, душі, серця і що може, по гривні.
Ось так.
Діти гроші принесли, ми віддали гроші, вже деякі палати повідавали там по гривні, хай по 50 копійок, але це буде вклад, який
На цьому все. З вами був Сергій ТВ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па.